Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати обрізку яблунів, з чого потрібно розпочати, аби не потрапити в халепу. Ось перед вами яблуня. Дивіться, вона має два розгалуження. Два розгалуження не мають бути. Первоначально отут мав бути центральний провідник. Бачите, він вже пішов на бік, а ось цей виріс потужнішим. І мені видається, що він буде гарніший, рівніший, тому я цей повністю видаляю. Хоч тут вже є, хоч там вже й були плодові бруньки, все рівно ми його видаляємо. Аби вона росла гарна, рівна, один стовбур, що був. І тут теж ми отак видаляємо. І тут з часом появляться гілки. Дивіться, ще одна проблемна яблуня. Дивіться, все просто, як що потрібно обрізати. Гілки мають дивитися на бік. Рівно, прямо вони не мають бути. Бачите, тут багато конкурентів центральному. Ось ця гілка, наприклад. Ми її тако тут обріжемо. А ось цю видалимо, ну теж приблизно ось так. Можливо, вона на бік щось пустить. А можливо, ні, краще переведемо її повністю на цей. Ось так воно здалеку вийшло. Дивіться. Так. Ці дві ми залишаємо, навіть не буду притинати. Можливо, вони перестануть рости, почнуть на боки. Так, дивіться, цю теж ми на бруньку, яка від сонця. Не до сонця, а від сонця. На ту лишаємо бруньку. Ось так. Все. З цієї яблуні теж все гаразд. Переходимо до інших зараз яблунів. Це молоді дворічні яблуні. З цією яблунею, дивіться. Бачите, тут теж не так просто. Дивіться, ця вверх, ця вверх, ця вбік, ця добре. Нам потрібні гілки на боки. Дивіться, цю ми тут притинаємо, хоч вона нам взагалі буде не потрібна, бо вона дуже низько. Цю гілку, цю ми зробимо центральною. Ось тут притинаємо. Тут, бачите, як ви купите яблуню, посадите, і буде три гілки, вони вам три не потрібні, бо це буде не то. Тому ми залишаємо на цю, ми ще її тако більше підв'яжемо. І ми її ось тут притинаємо. І цю теж тут притинаємо.
Ось ця, дивіться, бачите. Є центральний, який мав бути центральним, і є ще йому конкурент. Тому ми того конкурента перетнемо ось так, може він піде на бік. Ось так. Цю теж притнемо сюди, піде може на бік. І тут уже багато є таких, що підуть на бік, а його самого чуть зверху притнемо ось, аби на крайню бруньку, яка буде йти на північ. І відразу хочу показати ще один вам. О, теж проблемний, бачите? О, теж проблемний. Мав бути цей центральний, але цей потужніший, і ми його залишимо цього. Цього ми видалимо ось так, бо незручно тут підійти, може потім поправлю. Цей не є дуже товстим, але і теж його залишати. Ну, тако, відповідно, ми притинаємо на північну бруньку. Ці, дивіться, ці хай ще поки ростуть, а ось ці ми притинаємо от так. Ось так притнули їх. Хай поки що в цьому році вони так ростуть. Зараз, не вимикаючи камеру, підходимо ще до однієї дуже проблемної яблуні. Бачите? Ось дивіться. 1, 2, 3, 4 і там навіть 5-6 для центрального провідника конкурентів є. Толку з такого не буде, тому потрібно щось робити. Ну от тут ми притнемо ось тут. Цей теж іде як верхній, але ми його тако ось тут притнемо. Цей нам не потрібен, ми його залишимо на ось тут. Цей видалимо, якщо зараз можу обрізати, то повністю. О! Все, видалив його повністю. Тут ще чуть-чуть треба зачистити. Цей, дивіться, цей ми залишимо на ось цю бруньку. Все. Ще тут є по боках, бачите, йдуть невірно вони йдуть. Ось на це, так. І цю. Але якби літом підійти літом. Цю теж ми притнемо ось так. Якби літом підійти і не дати вверх рости якимось пагонам, то може був би кращий толк з неї. На осінь не було б стільки праці, стільки роботи. Добре, тут є ще один, дивіться. Ще одне проблемне дерево, до якого теж літом ніхто не підходив, і воно отак ось поросло. Якщо так залишити, буде куча гілок по боках, і від вітру вони з часом будуть обломуватись. Але ось ці, дивіться, пагони більш-менш правильні. Тому ми відразу ось цю притинаємо тут. Ця вже пішла аж майже до гори. Ми її притинаємо в цьому місці.
Цю, аби вона вверх не лізла, тут притнем. Цю теж ми притнем ось в цьому місці. Тут, дивіться, ось цей, хоч він і нахилений сюди, але він, я думаю, випрямиться, бо він має кращий ріст, тому ми цей видаляємо. Цей також, ось цей на крайню бруньку і цей на крайню бруньку. Хоча їх тут знизу не потрібно. Їх треба буде повидаляти, аби вони вище гілки почали по боках. Цю взагалі зачіпати не буду. Ось цю притнем центральний цей провідник. От так. І ось так нехай вона лишається. Далі наступна яблуня. От приблизно таку ви купите на ринку. Ну, ось так сформовано. Ця гілка дуже низько, вона не потрібна. І буде у вас, дивіться, 1, 2, 3, 4. Ну, багато таких цих. Цю ми притнемо на ось цей. На бік вона. На бік вона йде. Не видно толком. А, бачу секатора в камері. Так, цю ми притнемо на ось цю. Тут ми притнемо на ось цю. Ну і тут, звісно, ось. Цю можна і не зачіпати, але я її тако чуть-чуть притну. Ця йде вже йому конкурентом, тому ми її ось тут хоч би зачепимо. Ну, ось так ми її залишимо. Ось. Тут, дивіться, дуже гарно сформовано тут, навіть є плодові бруньки. Але чомусь мені більш подобається ось цей пагін. Не знаю чому, але чомусь він мені більш подобається. Тому ми притинаємо тут. Ця навіть занизько вона і йде до гори. Цю притинаємо ось тут. Цю притинаємо тут, притнули. З цією навіть не знаю, ще подумати чи що, яку з них залишити, навіть не знаю. Товариство. Тут є багато плодових бруньок, але раз вона так нахилена, то ми її переведемо. Ні, ні, зразу так, ось так, все. І ось так яблунька ця лишається. Так вона вже сформована. Я надіюсь, видно. Видно всім, бо на світлі тут не дуже видно. Ось ще одна проблемна яблуня, бачите? Скільки тут є. Ось плодова брунючка. Ну, ми її ось так притнемо цю гілку. Не має бути центральний гілок, як я вже казав в сьогоднішньому відео. Так, тут ми притнемо на ось цю, щоб тут може піде, тут може щось піде на бік.
Цю ми притнемо отак. Ця дуже сильно вверх. Ми її притнемо ось так. Те ж саме з цією зробимо. О! І лишається у нас одна головна. Цю не зачіпаю взагалі. Одна головна залишається. Ми її тут на бруньку, ту, що туди. Все, нехай так лишається. Зараз ще продивлюсь, може ще якусь пропустив. Ні, ніби всі добре. Ніби всі добре. Ось тут, дивіться, яблуня, яку я щіплював, дичка, яку я щіплював раніше. Ось в цьому місці була прищепа, не пам'ятаю вже на який сорт. Але, дивіться, гілки, які на бік, є багато таких, що йдуть, ростуть правильно, їх не треба навіть зачіпати. Оцю ми просто притнемо, цих навіть не буду зачіпати. Ці хай будуть так, як є. Оця, бачите, ось ця, ось, десікатор пішла сильно вверх. Ця на бік, правильно вона росте. Значить, ми цю, що наверх іде, отако. Тут щось піде на боки. Далі ще одна. Бачите, теж вона отак її, щоб не росла вверх. Тут є її на що перевести, на ось цю переводимо. О, перевели її на цю. Далі тут дивимося. Оці всі гілки пішли вверх, нам їх не потрібно. Ось на цю перевели, на бік просто. Просто перевели її на бік. Далі, дивіться, ось ця гілка нам вверх пішла, не потрібна. Тут уже плодова брунька. Ну, отако ми її на цей рік ще залишимо, може тут якісь будуть яблучка. Так, цю тут, тут. Щоб у нас вверх не було. Плодова брунька на плодову ми не залишаємо, зробимо чуть вище, хай так росте. Дивіться, тут верх самий. Цю теж не буду зачіпати, притинати, хай так буде. Тут верх самий, одну таки цю залишаємо центральною. Ось. О! Вдалося без драбини. Ну там треба буде притнути, як буде в мене драбина. Зараз я біля себе драбини не маю, тому так виходить. Ось тут теж. О, щоб не було конкурентів. Ця гілка теж притинається ось тут. О, такий вигляд вийшов з яблуні. Я думаю, швиденько вам гарненько все показав, як що робити, аби ви не потрапили в халепу, аби не наробили ось таких яблунів, в яких немає центрального стовбура, йде розгалуження. Ось такі різні розгалуження. Воно глушить одне одного, нема просвітлення для корони. Зараз підемо ще туди до пасіки, до вуликів, ще там покажу трохи обріз.
Ну що, друзі, підійшли ми до ще однієї такої яблуньки цікавої, проблемної. Тому ми, дивіться, багато є гілок прямих. Тут дуже складно з цією яблунею, тому ми її так ось притинаємо так. Ця гілка цікавіша, вона потужніша за цю. Але ми її так само притинаємо. Притинаємо. Цю ми також притинаємо. Ну і з цієї я не знаю. Ось тут ми її ось. Ось тут на цю бруньку. О, і якось вона піде вверх. Далі підходимо. Це є вишня. Вишні ми зачіпати не будемо в сьогоднішньому відео. Дивіться, бджілки вже літають, хоч і плюсова температура не дуже тепла, але сонечко, бджілки літають. Так, ще одна яблуня, дивимося. Дивимося, так. Ось. Ось. І ось нижня гілка ми теж притинаємо. Тут ми притинаємо, бо тут було розгалуження. Ця гілка більш-менш була гарна, а ми її тут притинаємо. Цю притинаємо тут, аби не було прямих. Бачите, тут теж пішла вверх вона. Ми її краще переведемо ось тако, залишимо. Тут зверху ми на оцю бруньку. Все. Йдемо далі. Далі вишня, я її зачіпати не буду поки що. Абрикос це чи що тут таке, теж поки що не буду зачіпати. Бо біля нього треба багато думати, стояти. <laughs> Так. Ну і ще покажу пізніше вам на деяких яблунях. Друзі, ось такої має бути яблуня. Один стовбур, як бачите. Один. І гілки сюди. До речі, я її в цьому році обрізати взагалі не буду, тому що підщепа, на якій вона щеплена, зовсім немає сили росту. Оце врожай, сорт топаз, і вона, бачите, росте собі повільно. Тут деякі гілки позалишалися просто, і це вони тільки настільки виросли. Отже, я їх зачіпати навіть не буду. Так вона буде і рости в цьому сезоні. Зараз покажу ще одну яблуню. Дивіться, ця яблуня сформована правильно, але є багато гілок, які йдуть догори. Тут я вже сьогодні пообрізав. Бачите, які йшли догори знизу. І ще потрібно на драбині пообрізати, аби вверх не йшли. Ну і висоту відрегулювати. То вище вона, ніж той товстий стовбур, не буде рости. Вона тільки так і залишиться.
Все залежить від підщепи. От цієї яблуні я теж не обрізаю. Вона на дишці і вона зовсім сили росту не має. Ото плоди вродять і вона так і росте. А ось ця моді, на якій підщепі, я не знаю, напевно на 106, і вона постійно жирує. Жирує. Яблук вродило такий ящик, такий з-під мандаринів той пластмасовий. А дивіться, яка вона яблуня, як вона жирує. От пагони. Пагони всі догори, всі догори. І я їх буду всі обрізати, тільки буду лишати ті, що йдуть горизонтально. Чомусь не може вона себе навантажити врожаєм. Тому я її буду всі горизонтальні, всі вертикальні обрізати, горизонтальні буду лишати. На цьому я відео по обрізці буду завершувати. Ви, я думаю, зрозуміли, який принцип обрізки, що ті пагони, які догори, ми видаляємо, ті, які на бік, ми лишаємо. Якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв.